Восьмикласники загальноосвітньої школи номер 6 весело гомонять. Дівчата допомагають хлопцям заварити чай, усі разом ласують печивом та цукерками. Дружня бесіда школярів нагадує звичайнісінький урок, годину спілкування. Здається, що діти разом із класною керівницею зібралися, аби відсвяткувати прийдешні новорічні канікули. Аж раптом двері відчиняються і на порозі з'являється він. Той, про зустрічі з ким, напевно, марить кожен українець. Поспілкуватися зі школярами прийшов героїчний боєць полку «Азов», горішньоплавнянин Кирило Масалітін. Запросила захисника «Азовсталі» до учнів класна керівниця 8 В Олександра Ткаченко.
Всі ви чули про історію, про те, як наші воїни, герої, полк Азов разом із ще там 36-ю бригадою морської піхоти, ще велика кількість різноманітних воїнів захищали і стояли до кінця, щоб оборонити місто Маріуполь. І це та людина, яка завжди любила Україну, завжди хотіла показати свою любов до цієї країни і передати, я думаю, усім її, так? І я хочу, щоб ми сьогодні поспілкувалися, і Кирил, можливо, поділився з досвідом з нами, да, з вами, розповів про цікаві історії із свого життя. І просто, можливо, вам щось цікаве дізнатися саме із життя цієї чудової людини.
Своє спілкування із підлітками Кирило Масалітін запропонував провести у форматі питання-відповідь. Спершу школярі звернулися до захисника з проханням розповісти про своє дитинство й юність, аби зрозуміти, як із звичайного хлопця виріс мужній захисник нашої батьківщини.
Я народився в цьому місті, він ще тоді називався Комсомольськ. Навчався в третій школі, на той момент це була гімназія імені Нижниченка. Ну, я не можу сказати, що я був там розбишакою або там якимось там таким середньостатистичним учнем школи. Колись я ходив на боротьбу на дзюдо, і тренер мені привіз кімоно, в якому, ну, я йому замовив, вони їздили на змагання, я йому замовив кімоно, і він мені привіз, на якому були тут по боках, на плечах були прапори країни-агресора. Ну, на той момент це ще не були, вона не була країною-агресорою, але я їх ще тоді позрізав, тому що я, ну, це був десь восьмий клас. Ну, десь приблизно в такому віці, як тут діти сидять. От, я їх ще тоді позрізав. Не знаю чому, ну, але для мене це було, ну як, я ж в Україні живу, я ж за Україну виступаю. Потім я навчався в Дніпропетровському університеті, Національний гірничий університет. І в 2014 році Так склалося, що почалась війна. Ми з другом закінчили, здали зимову сесію в 2014 році і поїхали, вступили до лав тоді вже в полку Азов. І з того часу я знаходжусь на службі. Я був активним учасником Майдану. В подіях лютого в розстрілах я участі не брав, ну, тобто на самому Майдані не був, але будучи студентом, ми в Дніпропетровську, на той момент ще Дніпропетровськ, ну, брали активну участь в Майдані там. От. І коли почалася анексія Криму, коли почалась війна на Донбасі, ми пересиділи літо 2014 року, і тоді, коли стало зрозуміло, що війна швидко не скінчиться, тому що ми сподівалися, що, можливо, це не затягнеться, ми вирішили піти служити. Я, мій друг та мій двоюрідний брат. Нас в університеті не відпустили. Ми хотіли брати академвідпустку, але сказали, що ні, то вам треба... Ну, ми з самого початку планували йти в полк Азов. Ми знали, що треба йти туди, ми цього хотіли. А керівництво університету нам сказало, що вам треба йти в військкомат, <clears throat> військовий комісаріат, і тільки тоді вам дадуть академічну відпустку. Ми вирішили перечекати, дочекались кінець зимової сесії, здали її успішно і поїхали. Просто зібрали речі і поїхали.
Який це був курс?
Четвертий. Добрий день.
Кирило Масалітін зупиняє розповідь, адже на зустріч із колишнім учнем поспішає Лілія Федоренко. Нині вона є директоркою шостої школи, а колись викладала українську мову теперішньому воїну. Міцні обійми учительки та учня, і визволитель продовжує оповідати хронологію подій свого життя.
Це був четвертий курс. Ми зібрали речі і 24 грудня ми поїхали вступати до лав полку Азов. І тоді, і зараз я вважаю, що це один з найбоєздатніших підрозділів в країні. І я тоді це розумів, тому що тоді були події, якщо ви пам'ятаєте, це Іловайський котел, це тоді ще батальйон Азов, звільнення Мар'їнки. От. І це підрозділ, в якому було найменше втрат. От. Ну і там були деякі вже знайомі, ну, друзів не було там, але були деякі знайомі через знайомих, і ми розуміли, що, ну, туди можна йти.
Який для вас був найскладніший такий моральний момент за увесь час?
Коли, ну, якщо ви знаєте, чим закінчилась оборона Маріуполя, нам був даний наказ виходити на утримання тимчасове до країни-агресора. Ну, так скажучи, ми здавалися в полон, але за наказом вищого керівництва. Ну, це був досить такий складний момент, який треба було прийняти, тому що ми не розуміли, що буде далі. От. І, ну, знаходження в полоні. Знаходження в полоні перші десь місяці, місяць-півтора, коли ти кожен день чекаєш, що вас поміняють, що там повернетесь додому. Оце, ну, складний момент.
Ще одне питання.
Да.
Ось по закінченню війни ви будете продовжувати стояти у військовому ряду, або ж ви якось завершите ось такий військовий час і підете якось, може, якась у вас є мрія, яку ви захочете у реальність втілити?
Дуже складне питання. Тому що, по-перше, війна має скінчитися нашою перемогою.
Так, звісно.
Однозначно.
Це само собою. По-друге, я планував вже у 2021 році звільнюватись, але мене відмовили, перевели в інший підрозділ, дали іншу посаду. От, і я залишився. Тому я не знаю, я з одного боку і, можливо, хотів би після завершення війни звільнитись, але я не знаю. Можливо, буду корисний в Збройних силах ще чимось. Тому, ну, якоїсь такої там прям мрії, що я там війна закінчиться, я там полечу на Марс, там, або ще там, ну, такого немає.
У наступному питанні школярка поцікавилась, якою буде перша дія Кирила Масалітіна після перемоги України над ворогом. У повітрі зависла мовчазна пауза. Військовослужбовець добре знав, що відповісти. Проте, здалося, не наважувався це вимовити. Під час зустрічі поруч із молодим чоловіком знаходилася його дівчина, яка всебічно підтримувала коханого воїна. Вона й надала сили виголосити мрію.
Поїду в Маріуполь. Да.
Що було з вами в полоні, які були умови?
Жахливі. Ні, насправді до кінця липня було більш-менш нормально. Ну, як нормально?
Годували, і то добре, знаєш. Ну, там не знущались, нічого такого на початках не було. На перший місяць там було нормально, другий місяць вже так. Там кожен місяць змінювалась зміна, яка нас охороняла. Ну, це так називаємо там вертухаї. Тому що ми сиділи на цьому тюрмі. Це тюрма була, колонія. От. І вони були російські. Ну, вертухаї. 28 липня, 27 липня нас 200 чоловік перевели в інше місце, там же на території цього табору. І 28 липня нас підірвали. Ну, може, ви чули теракт в Оленівці. От. Нас підірвали і, ну, більше ніж... Загалом 5 тижнів я провів в Донецькій лікарні в місті Донецьку. Ну, нас лікували це так, умовно кажучи, але дістали осколки, вирізали частину кишківника в мене і просто там утримували. От ми 5 тижнів там просто знаходились. І коли вже ми повернулись знову з Донецька на Оленівку в табір, то там умови вже були набагато гірші. От за цей місяць там це заїхала наступна зміна цих, ну, да, наглядачів.
Наглядачів.
От. І от з ними вже було набагато складніше. Комусь щастило більше, комусь менше, ну, в такому плані. Ну, такі. Годували 3 рази на день. Зранку це була каша, в обід це був щі. Ну, прям щі. Це була квашена капуста з водою і з картоплею. І ввечері це була, ми її називали каша з дельфінами, бо вона з рибою була. Ну, кожен вечір це була каша з рибою. Це був жах для тих хлопців, які не їли рибу. Ну, тобто, і ми вимінювали, ми їм давали свій хліб. Ну, на кожен прийом їжі нам давали шматок хліба. Він був невеликий. От. І ми так вимінювались. Тобто, у мене друг там не їв рибу, я брав його порцію, віддавав йому свій хліб. Таким чином ми жили. Ну і все. На початку там ще трошки заходила від них якась там гуманітарна допомога, там зубна паста, там якісь станки для гоління, там туалетний папір. От. А вже 2 вересня, коли я приїхав В Оленівку знов, та тривога. Коли я приїхав знову в Оленівку, вже майже нічого цього не було.
Через початок повітряної тривоги зустріч героїчного захисника Азовсталі із восьмикласниками пришвидшено скінчилася. Задля безпеки дітей евакуювали у сховище. Боєць ще лишився на кілька хвилин, адже присутня на зустрічі одна із школярок підготувала Кирилу Масалітіну музичний подарунок. Дар'я Квасниця виконала гімн України на укулеле. Військовослужбовець не пустив ані пари з вуст під час звучання гімну, хоча його очі були красномовніші за будь-які слова. Скільки горя і несправедливості пережив цей молодий чоловік, скільки побратимів втратив через війну, навіть складно уявити. Тому у новий рік Кирило Масалітін йде з одним єдиним, спільним для усіх українців бажанням – перемоги Україні.